Виконуємо практичне завдання чотири чотири за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Змінимо фон сцени. Виділимо ось тут тло, переходимо на вкладку тло та розмалюємо його. Змінимо спочатку колір заповнення, нам потрібний зелений. Тепер виберемо банку з фарбою, інструмент заповнення, але якщо ми ось тут клацаємо, нічого не відбувається. Перейдемо у растрове. Клацаємо, стало зелене. Переходимо назад у векторне, вибираємо тепер інструмент коло, змінюємо колір, нам потрібний синій і малюємо коло. Для того, щоб у вас було точно коло, затискаєте клавішу Shift на клавіатурі. Бачите, в нас є ще контур. Давайте виділимо коло і поставимо без контуру. Так, добре. Тепер вибираємо спрайт один рудого кута, переходимо для нього на вкладку код та створимо для нього код. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець, отже, з області події в область коду, в область скриптів перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи кіт торкається синього кола, чи не торкається. Тобто, якщо торкається, то буде говорити «знайшов воду», якщо ні, де вода. Для цього нам потрібне повне розгалуження, якщо то інакше. Даний шестикутник потрібно поставити умову, чи торкається кольору. Переходимо в датчики і вставляємо сюди торкається кольору. Але нам потрібно, щоб був синій колір. Клацаємо по кольору, вибираємо піпетку та клацаємо по потрібному кольору. Бачите, став синій. І тепер, якщо торкається кольору, то має говорити «Я знайшов воду». Має говорити протягом трьох секунд, змінюємо два на три секунди. Тобто, якщо дана умова істина, то заходить ось сюди. А в їдко інакше навіть не заходить. Якщо ж дана умова хибна, тобто синього кольору не торкається, то має запитати, де вода. Давайте запустимо. Бачите, говорить, де вода, тому що не торкається синього кольору. Перемістимо його, щоб торкався синього кольору. Я знайшов воду. Назвемо даний проєкт, наприклад, практичне завдання чотири чотири.
Та збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Завдання виконано. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!